Два місяці тому вся Полтава стала свідком того, як щойно відремонтовану дорогу знову ремонтували комунальники. Та для них це перехрестя вулиць Пушкіна і Сінної виявилося втретє нещасливим. На тому ж місці необхідно знову засипати яму. На думку Сергія Чередніченка, така низька якість доріг викликана поспіхом команди Олександра Мамая.
Руйнуватися. Ось вам приклад, яскравий приклад того.
Натомість варто було зробити лише на один етап більше.
Забетонувати подушку, площадку перед тим, як класти асфальт. Адже, звісно, зрозуміло, що біля двох люків, біля двох е, колодців буде там просідання ґрунту. Все, що і відбувається зараз на сьогоднішній день. Тобто ми ремонтуємо тільки поверхню, безвідповідально, ми списуємо бюджетні кошти, а потім вимушені знову приходити і переробляти те, що вже відремонтовано.
Аналогічна ситуація склалася і на перехресті біля пам'ятника Зигіну. Посеред вулиці з новеньким покриттям ще два тижні тому знаходилася яма. Зараз же це місце перерито комунальниками, огорожено стрічкою та поруч лежить дорожній знак. Сергій Чередніченко говорить, що, враховуючи таку роботу чинного мера Олександра Мамая, не знає, як за нього могли проголосувати вдруге.
Мамая. Я от, вони мені були завжди дивні. От скажіть, як можна голосувати за оце? Місяць тому ми зробили дорогу, місяць тому ми витратили мільйони коштів, і воно вже знову все розрито, знову все ремонтується, знову багнюка, знову безвідповідальність міської команди Мамая. І знову люди голосують за Мамая. Ну це жах. Ну, шановні полтавці, я вас дуже прошу. Ну, виважено підходьте до виборів міського голови, адже це наше життя, це життя міста.